Вітаю! Ви дивитесь 12 канал. В ефірі новини про найактуальніше в Україні та на Волині, випуски яких ви можете дивитися на нашому YouTube-каналі. У студії для вас Богдан Коваль. Далі про таке. ЗСУ мають успіх південніше Бахмута. У селі на Херсонщині окупанти артобстрілом вбили малу дитину. Волинського депутата, який взяв величезний хабар, позбавлять посади. Носили обіди школярам у відрах. У Ковелі пишаються, як вирішили питання з двома школами. Наші захисники продовжують боротися із російськими загарбниками. За даними Генштабу, ЗСУ мають успіх у наступі південніше Бахмута. Йдеться про Кліщіївку, Андріївку та Курдюмівку. Там ворог зазнає значних втрат у живій силі та техніці.
Протягом минулої доби відбулось 29 бойових зіткнень. Ворог завдав 2 ракетних та 92 авіаційних удари. Здійснив 42 обстріли з реактивних систем залпового вогню, як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. За уточненою інформацією, учора окупанти атакували Україну і застосували 47 дронів камікадзе типу «Шахед-136-131», з яких 35 було знищено засобами протиповітряної оборони Збройних сил України.
З артилерії окупанти обстріляли село Новодмитрівка на Херсонщині. Влучили по приватному будинку. Загинув 6-річний хлопчик, а його 13-річний брат потрапив у лікарню у важкому стані. Ще троє людей поранені. Це сусіди, які намагалися допомогти, але теж потрапили під ворожий вогонь. Під вогнем було 7 населених пунктів і Донецької області. По Новоукраїнці росіяни вдарили градами, Торецьк обстріляли артилерією. Пошкоджені будинки, школа, лінії електропередач та адмінбудівля. У Криму тим часом знову бавовна. Вибухи прогриміли поблизу окупованої Євпаторії в районі села Уютне. Саме там розташована одна із військових частин росіян. Попередньо відомо, що контррозвідка та СБУ провели успішну спецоперацію та знищили російський комплекс протиповітряної оборони «Тріумф». Його вартість понад мільярд доларів. У Міноборони Росії про цей факт заявили сухо, наче сили російської ППО збили над півостровом 11 дронів. А в Росії велика пожежа біля Саратова. За попередніми даними, там сталася розгерметизація газопроводу «Піщаний умет Сторожівка». Перед початком загорання місцеві чули звук вибуху. Табір ПВК «Вагнер» продовжують розформовувати в Білорусі. Про це свідчать крайні супутникові знімки. Демонтаж триває в селі Цель під Осиповичами. Там уже демонтували близько 60 великих військових наметів. Наразі невідомо, куди могли їх перенести і чи залишилися в Білорусі самі вагнерівці.
Знову важкі новини. Стало відомо про двох загиблих волинян. Лучанин Антон Бучко прожив лише 31 рік. Учасник бойових дій торік у березні був призваний на військову службу по мобілізації. Його важко поранили в бою. Помер 10 вересня у Волинському обласному госпіталі для ветеранів війни. На війні з російськими окупантами загинув також захисник з Нововолинська Сергій Войтович. 41-річний військовий віддав життя, воюючи за державу на території Запорізької області. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблих. Із полону додому повернувся воїн з Волині. Юрій Москалюк з Нововолинської громади зумів витримати випробування російським полоном, яке тривало понад один рік, а точніше 14 місяців. Про його повернення повідомив міський голова Нововолинська Борис Карпус. Він поширив спільне з бійцем фото зі словами вдячності за мужність і побажання найшвидше відновитися. Волинського депутата Валентина Кошельника, який взяв 35 тисяч доларів хабаря за виділення землі, позбавлять посади. Кошельник працював директором Володимирського спортивного ліцею. Цей навчальний заклад перебуває у комунальній власності Волинської обласної ради, тобто вона і призначає керівника. Про те, що у ліцеї Кошельник директорувати не буде, повідомив Суспільному голова Волинської обласної ради Григорій Недопад. Він сказав, цитуємо, «Ми його відсторонюємо від займаної посади». Таке рішення в облраді прийматимуть сьогодні. Валентину Кошельнику 56 років. Окрім того, що директорував у ліцеї, в обласній раді працює в комісії з питань екології. Нагадаємо, хабар він вимагав за виділення землі під будівництво заводу з утилізації відходів. У селі на Горохівщині 47-річний чоловік убив свого пасенка. Тому було 30 років. Трагедія трапилася учора, 13 вересня, у селі Озерці на Горохівщині. І нападник, і жертва сиділи за одним столом. За гостиною між відчимом та 30-річним пасенком виник конфлікт, у ході якого відчим схопив ножа та вдарив ним молодого чоловіка. Постраждалий загинув на місці. Волинянину інкримінують умисне вбивство, а це означає позбавлення волі у межах 7-15 років. Замість двох шкіл – один потужний ліцей. Замість закриття навчальних закладів – їх об'єднання. У Ковелі розпочав роботу новий ліцей з назвою «Оберіг». Утворили його, згуртувавши учнів та вчителів 8 та 5 шкіл. В останній було таке, що обіди дітям приносили у відрах. Навіщо об'єднали школи і які в цьому плюси, дивіться у сюжеті.
Новий ліцей «Оберіг» цьогоріч розпочав роботу у Ковелі. Заклад загальної середньої освіти утворили, об'єднавши школи номер 5 та номер 8. Про їх злиття в управлінні освіти почали говорити вже давно. Офіційне рішення ухвалили під час сесії міської ради у серпні цього року. На це вплинуло відразу декілька факторів. По-перше, школи розташовані одна від одної на відстані 30-40 метрів.
По-друге, ліцей номер 5 2 роки підряд не набирав перший клас. І по-третє, враховуємо демографічну ситуацію, оскільки рівень, кількість діток, даруйте, сьогодні падає.
Ще одна причина об'єднання – ліцей номер 5 не мав власної їдальні й спортивної бази.
Була проблема, що носили їжу для дітей у відрах у п'яту школу, тому що там немає можливості такої. Спортивна база у нас одна теж. І раніше і п'ята школа користувалася цією базою. Комп'ютерні кабінети теж зараз вже вони у нас єдині одні. Колись раніше теж п'ята школа приходила в наші кабінети навчатися.
Об'єднавши школи, Ковельська громада отримала повноцінний ліцей, в якому у 35 класах навчається 810 учнів.
Вони майже всі знайомі, то для них цих проблем немає ніяких. Ми не звели жодних класів, так і залишилася комплектація класів п'ятої школи і восьмої школи.
У новоствореному ліцеї продовжують функціонувати три класи з вечірньою формою навчання і спеціальні класи для дітей з особливими освітніми потребами.
На сьогоднішній день це 13 учнів інклюзивною формою навчання, які залучені у нас у 9 класів комплектів. На сьогоднішній день у нас є спеціальні класи. Це є 4 спеціальні класи, ось які теж працюють відповідно по іншому напрямку.
Приміщення ліцею повністю обладнане для дітей, які пересуваються на кріслах колісних, а також з допомогою ходунків та милиць.
У закладі є ресурсна кімната, кабінет лікувальної фізкультури, також пристосований саме для наших діток. Є пандус і доступ до їдальні, підйомник, який також дозволяє діткам, які на візочках, піднятися до другого поверху.
Цей навчальний рік учні новоствореного ліцею нарешті розпочали за партами. Величезне сучасне укриття вартістю майже 5 мільйонів гривень збудували для безпеки учнів та вчителів ліцею «Оберіг». До цього ні п'ята, ні восьма школи захисних споруд не мали.
Це потужний заклад. Крім того, він має Чотири приміщення, тобто це приміщення бувшої восьмої школи, приміщення бувшої п'ятої школи, є майстерня одна єдина, де колись використовувалась на двох.
Рішення про злиття шкіл, каже головний освітянин Ковеля, один із важливих етапів трансформації мережі навчальних закладів громади. По-перше, цього вимагає законодавство. По-друге, це оптимізація освітнього процесу, в якому головне – задовольнити освітні потреби дітей і зберегти при школах і при роботі кваліфікованих вчителів. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Понад мільйон гривень Луцьк виділив на реконструкцію кінотеатру «Батьківщина», що на П'ятницькій гірці у Луцьку. Будівлю запроєктували ще 1937 року. До 1990-х кінотеатр був надзвичайно популярним серед лучан. Згодом він перестав діяти. За підрахунками, на порятунок занедбаного приміщення у центрі міста потрібно мільйон євро. 800 тисяч з них дає Німеччина. Тепер до проєкту доклалися із міської скарбниці. Виділили трохи більше десятини від того, що необхідно додати.
Даним проектом рішення передбачається здійснити перерозподіл по управлінню капітального будівництва, а саме передбачити 650 тисяч додатково, 700 тисяч, які передбачено було перед тим, спрямувати на уточнену назву об'єкту в сумі 1 350 000.
Кінотеатр «Батьківщина» не функціонує вже десятки років. Ба більше, приміщення перебуває в напіваварійному стані. Посеред стіни будівлі утворилася чимала тріщина. Довгий час влада міста шукала спонсорів, які б врятували приміщення, адже міському бюджету такий порятунок обійшовся би в космічну суму. Питання зрушило з місця цьогоріч. На реконструкцію приміщення кінотеатру погодився витратитись уряд Німеччини. Сума 800 тисяч євро. Ще 200 має виділити Луцькрада.
Передбачається там багатофункціональний простір з виставковою залою, залою для проведення різноманітних виставок, зустрічей і інших таких масових заходів. І передбачається такий, скажімо, коворкінг-центр для наших підприємців, які діють в нашому місті.
Ще більше новин традиційно на нашому YouTube-каналі «Новини 12» у будь-який зручний для вас час. Я ж прощаюся ненадовго, зустрінемося вже згодом із більшою кількістю інформації в ефірі. Будьте щасливі та бережіть себе.